На вулиці дощик, а ми де?
На рибалки.
<laughs> Правильно, на риболовлі. Замішуємо смачненьку прикормку.
Визначилися з місцем ловлі, тепер будемо давати кормушок 4-5 за корм, будемо маленькі робити і ждати рибку.
Видно, закормка подобається не тільки нам і рибі, <laughs> а качкам так само. Закинули туди 5 кормушок і одразу качечки припливли їсти.
Приїхали на коропову риболовлю, але є дуже велике бажання половити ще хижака. Тут є досить хороші щуки, досить багато їх. І хочемо трошки половити, подивитися, якщо не буде клювати короп або щось інше, карасик там, наприклад. Так, спробуємо ще половити на спінінг. Отже, оснастили наш комплект таким білим силиконом від Select AC Shad 3,5 дюйма. Ось такий маємо силикон, маємо ще воблера. І отже, спробуємо, подивимося, що з цього вийде.
У нас є перша покльовка. Покажемо, у нас є вже здогадки, що там. Але не знаємо ще. Мабуть, сомік.
Щось невелике і, здається, з покльовки, що це був сомік.
<laughs>
А хто?
Ну, головне, що хоч якась рибка вже прокльовує. Це добре. А,
А ні.
не сомік?
Тут вище. Це подлящик. Перша риба подлящик. Такий ще досить
А ну покажи гарно.
був би непоганий. Ось такий. Холодний капець який.
Ага. <laughs> Клювака. Ага. <laughs>
Щось є маленьке. На GoPro знімаю теж. Ну це вже, мабуть, точно сомік. А ні, диви, теж подлящик. Але клює, бач.
Такий, як і той, да?
Да?
<laughs>
Спокусився на пуфіка з опаришем. <clears throat> Ось так.
Ага. <laughs> Гарний.
Але такого маленького будемо випускати.
<laughs>
Хай підростає. Клас. Уже олійка наша підогрілася, тепер будемо ложити наші стейки.
М.
Така красота у нас виходить.
Мгм.
Чуть не прозівали картоплю.
<laughs> Ми думали, вогонь маленький, так воно не сильно смажиться, а воно так добре смажиться. Дивіться, як уже гарненько все підрумянилось, і картошечка. Зараз ще туди різних спецій додамо. А запах який. Туди йде димок. Всі прийдуть на картопельку і короп також. Ням-ням.
Зразу папараці.
<laughs>
Клювань немає, але будемо перенаживляти. Зараз будемо надівати ось такий полуничний пінопластик
Такий червоний.
і пару штучок опаришів.
Ага. Смаколики для коропа, який сьогодні спить.
Ось так.
Ага, клас.
Все. Я думаю, готово. Вийшла у нас така красота. Можеш підійти ближче подивитись. Ось так у нас виглядає картопля.
Готова вже, да?
Да.
Будемо смакувати.
А ще нам передали смаколики такі з України. Це наше українське сало. Найсмачніше.
Так, ми в Чехії, тут сало смачного не накупишся, воно як і є, то сире, не смачне. А це маємо смачненьке. Дощик почався ще більший. Поки ми будемо доїдати нашу картопельку, та ще поставимо водичку ось так. О, а потім поп'ємо гарячий чайочок.
Все, будемо завершувати сьогоднішню риболовлю. Пішов сильний дощ. Ми гарно пообідали, порибачили, зловили пару рибинок. Нам цього досить. Все, кому понравилось таке відео, ставте лайки. Всім пока.